Я думаю, в основному підхід в тому, щоб просто вокалісту було комфортно записуватись і щоб він відчував себе вільно в процесі запису. Не думав про те, що він зараз записується, а якось просто співав в своє задоволення. І тоді виходять найкращі дублі. А найкраще, якщо він взагалі не знає, що я зараз записую. Тому я часто люблю записувати ASSAFF там на репетиції, коли вони е, просто грають, і це не круто, це фінальний дубль, все. Ви просто граєте, я записую, і потім там з перших тейків я можу брати вже якісь е, записані доріжки, тому що там може бути якась магія в, в якихось недосконалостях.
Да? Да-да-да, це, це правда.
Тому, да, я, я, і, і,
В недосконалості, в недосконалості є своя краса.
це точно. І, і в зведенні я теж я не люблю супер вилизувати е, якісь моменти. Бо якщо воно звучить добре, то ці всі <clears throat> маленькі артефакти і якісь такі штучки, вони додають живості. І я їх люблю зберігати. Я не люблю стерильний такий звук. Він все одно достатньо, достатньо звучить все. <laughs> Ну, да, але не до кінця.
Виглажено.
Тому там зберігається живість і душа.
Да, це правда.
Такий мій підхід.